Добрий день, вишивальщики та вишивальщиці! З вами Elena Filomena і ви на моєму каналі про вишивку хрестиком і не тільки. Сьогодні давненько не було е, відео, бо була літня відпустка, е, літні клопоти, все таке інше. І в цьому відео я покажу свої покупочки, покажу закінчену роботу, яку я завершила у спільному проєкті «Мій квітковий сад», а також, ну, поговоримо про плани та таке інше. Залишайтесь, кому цікаво, зі мною на каналі. І ви перед собою бачите, поки що прикрито, але завершену роботу, яку я стартувала, якщо мене не, пам'ять мене не підводить, то у травні місяці. Це була третя робота в межах спільного проєкту «Мій квітковий сад», і це фініш. І це робота гладдю, вишивка гладдю. Хто зі мною на каналі дивиться мої відео, той знає, що я люблю різні, не тільки вишивку хрестиком, але, мабуть, більш за все вишивку хрестиком, але от і гладьові роботи в мене теж проскакують, бо це, ну, достатньо швидка, швидкі роботи. Інколи хочеться результату, щоб не, не дуже довго її вишивати і отримати результат. І це братки такі, пенсіс на англійській. І це а, такий, бачите, дуже старенький набір сімдесят четвертого року, як тут написано. І зараз я отак так подвину. І це ось не буду довго тримати паузу, бо ця робота вже готова. Я її вам показую поки що в п'яльцях, бо я так і вишивала її в п'яльцях, але вона не, не, не дуже розмістилася добре, бо е, це буде подушка. І подушку я буду шити сама, але е, рамки цього ес пе не, не такі не безкінечні, і треба її було зробити до, е, до кінця, до першого вересня. Тому я її показую, ще зроблю фоточку. Трохи не відповідає дійсності, бо такий сьогодні такий яркесенький день.
Бо трохи, трохи так багато синього, блакитного так. А тут більш оце бордова, такий темно-рожевий колір, ну, бордовий яркенький, більше до фуксії. Бачите, у вас передається так темнесенько. Ну, от, нема з цим, з чим тут не, не, не біло зараз тут. Ну, якщо, навіть якщо біло тут, бачите, яка різниця, але нічого це не дало. Ну, повірте на слово, це такий колір фуксії, темна фуксія, отак. Може, отак. Отак ви можете бачити, як вона об'ємна. Це тільки така магія гладі, бо вона дає такий об'єм. Бачите, такий непоганий. Ну, не дуже передаються кольори. Тут він такий прям як засвічує оцей корзинка ця, але вона так більш спокійна. А навпаки, от такий якось так ярко виділяє такі блакитні, сині такий кольор. Але тут більше воно таке фіолетове такий, ну, як і справжні віоли, як справжні братки у житті. Ось така робота. І це буде подушка. Як я її шию, то я вам її обов'язково покажу. Так, оце така готова робота. Трошки поговорю про роботу. Чим я люблю американські такі набори, я так вважаю, це американські, да, Connecticut. Ем, бо тут, так, знаєте, такі дрібнесенькі такі набори старенькі, вони дуже гарні за складом. Дуже багатий такий, ну тут ще на таку ж роботу явно можна відшити. Може тільки за оці, але це таки оздоблювальний, тільки там у листячки там трохи. А так, основних кольорів вистачить явно ще на одну роботу. Може, отут, ну, ну не, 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 ніяк ви не побачите оцей дуже гарненький, яр, яркеньку цю фуксію. Оце залишки такі, потім я розберу, я ці нитки залишаю, бо в мене є така вже така збірна колекція ниточок таких, це справжня перська вовна. І це дуже гарні ниточки, і там в мене є плани, чи повторити роботу, чи трохи там змінити. Це стосовно подушок і крупного каунту. Я люблю ці, ці нитки саме в таких роботах.
Тут тільки була одна ниточка, я її використовувала, але тільки отут в двох квіточках і трохи, трошечки було муліне нитки, чорний колір, ну так, щоб підкреслити оцю внутрішню таку, ну, таку чіткість ліній. Це взагалі зворотна, зворотний бік квіточки. Ну, от так вийшло, мені здається, дуже гарно передано, ну, як і на прев'юшці, так, переданий об'єм, так, ну, от гарно, гарна розроботка. І, ну, бачите, вона не один к одному, але така непогана, непогана вийшла така вишивка. Не дуже довго я її розпочала до відпустки, і от приїхавши з відпустки, інколи, коли в мене вже такий багатий шмат роботи, я за собою таке помічала, що я е, навпаки її, мені треба її швиденько доробити і переходити до іншої. От все, все я відставила, щоб займатися саме цією роботою, щоб в мене вийшов фініш, і я можу її оформити в подушку. Ну, подушку оформлення це буде як, яка така буде, така хвилинка така для оформлення, то тоді я це зроблю. Ну, от забагато про, про цю роботу. Ну, гарно вона вийшла. Там в мене попереднє відео було про те, як я люблю в вишивці братки. Ну, от так воно і є. І досі заглядаюсь. От навіть коли там дивлюсь інші якісь проекти, інші якісь дизайни. От така особливе в мене ставлення. Я і в житті їх люблю, і в садочку ці квіточки. Отак. Так, тепер я вам така цікава, любима рубрика така. Покупочки. Ну, спершу, от що стосовно до поїздки, ми у цьому році їздили в Болгарію, так довгенько були з сім'єю, але там такого нам не трапились такі магазинчики, це чисто курортний городок Помор'я, там такого нема. То звідти мене тільки <laughs> досталася оця карабулька, отака красива, з-під кремів, отакое. І тут я організувала свою, теж треба завершувати, отаку садову леді. Її можна було б в цьому проєкті, вона відповідає, я люблю вишивати квіти, як ви знаєте, але, але вона вже була почата, а умови цього С П було брати зовсім нову роботу, її продвигати, завершувати. Тож ця робота в мене поки що полежить. Ну, якщо я достала, я, я звісно, покажу, але тут нічого з того моменту не добавилось. Оце така в мене От я не брала канву, я брала рівну, рівномірку, і от так в мене отакий шмат вже є. Гарна робота, але треба її теж заверш-, завершувати. Ну, от не сталося. І от що я хочу ще поговорити, якщо за-, завершувати тему С П. В мене такі почуття, знаєте, вони як на гойдальці. То мені сподобається. Да, це дуже зручно з однієї сторони. Ви бачите готову роботу, зав-, завершуються роботи. Але мені, як вільної людини, дуже не люблю ці обмеження, рамки такі, що от треба її заве-, завершити щось до, до якоїсь, до якогось терміну. Да, на виході отримаєш готове, но ти підв'язаний, не можеш, е, якби, ну, щось інше робити, бо в тебе, ну, не те, щоб зобов'язання, але ж, ну, я такий відповідальна людина. І от я взялась, да, завершую. Ну, до чого я це веду? Ну, от, мабуть, знаєте, от як їжачки кололися, але їли кактус. Я вже не перший раз говорю, що от не буду я це С П, бо, ну, з цих причин. Але потім якась така двіжуха починає, починається, і я туди ж занурююсь, завершую, отримаю якісь готові роботи і до, до, до наступного разу. Це от я за собою е, з, з, так помітила, що це не частіше раз на рік. Бо як от дів-, дівчини є, вона, от я дивлюсь і по групах, і в теле-, в телеграмі, вони з одного С П в інше С П або кілька разом. Ні, це не для мене. Для мене я більш така в цьому, хоча я екстраверт, але не в вишивці, мабуть. Так, оцей проєкт, значить, я вам показала. Це така переорганізація в нову коробулечку. Ну, до речі, красива така, да. От. І до, стосовно покупок. Якщо я на, у відпустці не мала змоги нічого собі вишивального придбати, то я відв'язалася в інтернеті. І отак, бачите, я не скажу, що це багато, але є. Е, спочатку от покажу одразу те, що це набір. Він був, от він був на додаток, як не, це не дивно звучить, але чому на додаток? Бо я купувала набори заради ниток. І мені треба, ну, щоб було, ну, було повигідніше доставка і все таке. Я оцей набірчик вибрала із того, що пропонував продавець, і от вибрала цей набірчик. Він гарний. Це Бернат, це вранішнє таке, ем, дайменшновська така теж, ну, американський е, Наскільки я знаю. Нитки тут ді ем сі, от ми бачимо. Набір старенький, вісімдесят сьомого року. От, позаду отак. Він запаяний, отакі дві гарненькі такі. От о, в тих роках була така комплектація. Тут от я впевнена, що при неповній зашивці тут хватить, тут вистачить, ну, то, точно на дві такі конячки. От. Оце, це поки що в мене запаяне, я його не буду трогати. То тільки я, я от не, зараз не розпаковую всі набіри. Але не всі, але і інколи розпаковую. Оці розпаковані я вам одразу покажу прев'юшку. І покажу другу прев'юшку, бо тут вже залишилась тільки канва. От бачите? От канви. Таких два гарнезних шматка канви. Тут такої айворі, тут біленька. І вони обидві, мабуть, чотирнадцять, я ще не дивилася. Шмата таких два гарних. Це можна відкласти. Я їх купувала заради ниток. Бо дивіться, про обидва набори, вони старенькі. От тут навіть схемка, я не буду її доставати, але вони вручну. Знаєте, ті старенькі схеми, вони вручну. Оце взагалі така специфічна. Знаєте, як у наборах, здається, Жанлін стареньких, тут фоточка. Просто оце наклеєна фоточка, як сам, самозбір. Ниточки тут прям вказано, що це ді ем сі, він був запаяний. А, оригінальний дизайн Джин Лонін, графічний дизайн, і він від руки. Але от це так. І це, як бачите, набір пожежника. Ну, мені такий набір явно не, нема для кого. Якщо оцей наступний ще можна якось, і він е, Сенді Філіпс. І тут чотири е, такі можна взяти, тут рамочки непогано. Ну, не тут простенька, оця рамочка непогана. Ну, такі, десь можна щось використовувати, але теж я його брала заради ниток. От повірте, там такі, такі шматки, нитки класні. Їх там так було багато, от тільки за це і, і, і коштували вони дуже недорого, ці наборчики. Я їх взяла, ну, вони, ну, десь п'ять, може, доларів, щось таке, вже не пам'ятаю, але, ну, от вони, я їх брала тільки заради ниток. Тож вони вже розібрані. Ну і, до речі, канва ж непогана в цих наборах, бо це американська це комплектація, вона така цупкенька, добра. Я так думаю, що це може, ну, може, може той же Цвайгард. Треба подивитись. Я так детально ще не, не, не дивилася, бо розібрала на нитки. Я люблю цей процес, от це ниточки розкласти, розібрати, зібрати і таке інше. І ще в мене покупки були теж нитки, отакі, там, бачите, він шолотом, отакі гарнезні, і це виключно перле. Перле Дімсі і перле Анкор. Тут от вони мені теж обійшлись дуже недорого. Тут п'яте та восьме, здається, або третє перле. Я його не змотувала, бо цілі, цілі от такі нерозпаковані моточки і дуже такі гарненькі. Дивіться, от прям я таких не буду. Я знаю, що мені з ними робити. В мене в планах подушки там різні є, одні схеми, і, повірте, нитками перле вишивати це велике задоволення. Я люблю. Треба тільки правильний каунт вибрати, і е, щоб він підходив саме про, про ті нитки. І, ну, якийсь буде цвіточний, квітковий якийсь дизайн. І нитки такі, знаєте, ну добре. Крім того, вони підходять під хардангер. Ну, це ж моя мрія, хардангер. Я вміла колись вишивала, потім я це діло забросила. І от хочу повернутися до нього, бо це, це в мене така, ну от, мрія. А, мабуть, буде здійснена. То, що ці нитки – це як вклад в, ці мої, в цю мою мрію. Ну, от я вам розповіла, оце, до речі, щоб нагадати, що виходить інколи отак спонтанно з не дуже таких дорогеньких наборів. І це ж нитки, бачите, вона в мене є, я залишу ссилочку, я її використовую активно сюди як велика гольниця, бо сюди багата кількість голок підійде. Пінами я не так, от є один пін в мене, я не фанат пінів, але рахівна голочка в мене є одна, і мені це достатньо. От така, от таке наживо, як в мене організовані процеси. Я все вам показую, нічого не приховую. Ну, поки що так. Що буде далі? Далі я буду продовжувати свою Прагу, я вже не за нею скучила. Прага, вона ж як сепія, пам'ятаєте, така, таке риженькі, вона така восени, але на початку або серпень кінець, її саме те вишивати, бо це вже такі осінні мотиви, я її буду просувати активно. Я хочу її двигати до завершення. Ну, а потім такі, такі прыжки в боки, це ж завжди присутні, бо ми такі різноманітні. Ну, от так. Кому сподобалось, я буду рада бачити від вас е, такі вподобаєчки. А, і до наступних відео. З вами була Elena Filomena, нагадую. І всім па-па-па-па. Миру, наснаги до вишивки і гарного настрою. До побачення!